Що таке стартовий закорм і коли він справді потрібен? Розкажу про типові помилки новачків, лайфхаки, які реально працюють, і дам поради, щоб ти ловив більше. Поїхали! Отже, що таке стартовий закорм? Просто кажучи, це серія точних закидів з кормом в одне місце перед початком ловлі. Допомагає привернути і затримати рибу на певній ділянці водойми. Уяви, що ти розкладаєш святковий стіл, якщо все акуратно і смачно, гості зберуться саме навколо нього. Риба так само, вона зберігається там, де їй смачно і безпечно. Його завдання – притягувати рибу, відсікти дрібноту, створити конкуренцію закорму, утримати трофей на точці. Якщо цього не зробити, то рибу будуть збирати сусіди, а ви окунців зі старту. Щоб закорм був точним, використовуємо кліпсу на катушці. Це фіксація шнура на потрібній дистанції. Усі закиди йдуть в одну точку, в одне місце. Важливо, обираємо орієнтир на протилежному березі. Щось нерухоме. Не обираємо сонечко, хмаринку, човен. Треба кущ, дерево, будівля. Зрозуміло? Якщо не знаєш, як правильно кидати фідер, кліпсуватися, то обов'язково переглянь відео на моєму каналі. Там я детально показую кожен крок. Посилання буде в описі під відео. Пам'ятай, хто не кліпсується, той годує рибу десь під лісом. <laughs> Коли потрібен стартовий закорм? Він обов'язковий, якщо ти ловиш у великій водоймі, де риба розкидана. Особливо, якщо риба вибаглива або якщо ти хочеш ловити активно і часто. Пам'ятай, стартовий закорм – це твій ключ до контролю точки лову. Стартовий закорм – це класна штука, але не завжди він потрібен. Ранньою весною та пізньої осені, коли вода холодна і риба не дуже активна, вона менше їсть. У такі періоди не варто переборщувати із закормом. Можна лише трішки, щоб привабити ароматом, а не нагодувати, бо тоді вона точно не захоче клювати. Це дуже добре знають карпятники. А, наприклад, на карася він практично зовсім не працює. А от в тепліший сезон, літо, кінець весни, початок осені, стартовий закорм просто необхідний. Риба тоді активна, багато рухається, і щоб її зібрати в одне місце, треба постаратися закидати корм грамотно і концентровано. Так що запам'ятай, в холодній воді мінімум корму, так тільки аромат. У теплій закорм повинен бути потужним і точним. Який склад стартового закорму? Що класти в стартовий закорм? Це крупна фракція, кукурудза, зернові, опариш або пінка, трохи живого компоненту, але важливо, не живий опариш, а вже топлений, варений, нарізаний. Так як по дорозі <laughs> ви його загубите і зберете на точці уклейку. Закорм проводити можна по-різному. Досвідчені рибалки часто використовують великі годівниці. Вони називають їх відрами, <laughs> щоб швидше покласти багато корму на точку. Але якщо ти новачок, раджу поки що використовувати звичайні годівнички, якими ти ловиш. Чому? Тому що великими легше змазати.
Розкидати всі смаколики по всій водоймі, а потім дивуватися, чому риба не концентрується. Набагато ефективніше покласти всі порції якомога точніше, концентровано, щоб створити одне місце із смачною трапезою. Риба збереться саме туди, де концентрований корм, а не розбіжиться по всьому озеру. Тож новачку легше потрапити в точку звичайну годівницю, поки рука не набита. І головне, після такого потужного старту не треба сидіти півгодини і чекати покльовки. Риба швидко виїсть цей корм, точка охолоне і покльовки припиняться. Тому після закорму слід підтримувати темп перезакидів кожні там 2-3 хвилини, щоб на точку постійно потрапляла свіжа порція корму. Це допомагає втримати рибу на місці, поки покльовки не стануть рівномірними. Не лінуйся перезакидувати, це головний секрет активного кльову. Гаразд, з стартовим розібралися. А що ж таке дозакорм і коли він необхідний? Дозакорм – це коли після деякого часу точка виїдається. Тобто риба з'їла всі смаколики, покинула місце і покльовки стихли. У цьому випадку легкий дозакорм допомагає знову привабити рибу, покласти нову порцію корму в точку, щоб покльовки відновилися. Не треба перегодовувати, десь одну-дві наповнених звичайних годівниць. Це як покласти на стол нову тарілку з смаколиками, щоб гості знову підійшли. Головне, не переборщіть, щоб риба знову швидко не наїлась і не втратила інтерес. Розбий корм на порції, не висипай одразу всі смаколики на точку. Поклади трохи, перевір. Клює, ні, потім додай. Це допомагає точніше зрозуміти, що риба хоче сьогодні. Аромат тільки після перевірки. Не лий всі атрактанти одразу. Спочатку спробуй без запаху, перевір, клює, ні, потім поступово додай якийсь аромат, наприклад, часник, аніс, полуницю, щоб перевірити реакцію риби. Не розкидай корм смугою, концентруй всі закиди якомога точніше, тим легше рибі концентруватися, і тобі покльовки будуть швидшими. Як бачите, стартовий закорм не просто накидав і чекай, це система. Зекономив 10 хвилин, втратиш годину без риби. А як закормиш грамотно, ловитимеш більше і крупніше. До нових зустрічей. Пока-пока.